Привіт!
Привітики.
Дуже рада тебе бачити.
Я також тебе.
Що ж, сьогодні ми презентуємо нашу нову спільну ідею, яка має назву «Друге дихання».
Друге дихання.
Цим проектом ми хочемо заявити про нестандартні рішення, естетичний погляд та класну атмосферу на весіллях. Насправді ми в пошуку сміливих наречених, які хочуть відійти від класики.
З приводу класичних весіль, це не тільки в нашому широкому, верніше, розумінні якесь там біле весілля, так? Це всі зрозумілі нам формати: бохо, рустік, якісь різнокольорові. Але по факту всі вони вже нам відомі і трошки, трошки міняється наповнення.
Ми з тобою говорили про те, що насправді дуже багато незадіяних ще досі матеріалів у весіллях. І мені здається, зараз саме час робити на них акцент, тому що це є локально, це досі не задіяно і це завжди буде актуально.
З приводу квітів і флористики це можливо бути колоски.
А ця ідея вже заброньована до одної з наших пар.
Так. А якісь камиші, фермерські квіти. Інколи це навіть може бути квітучий сад, але правильно поданий.
Так.
Вечеря або саме весілля в цьому саду. Правильно.
Тобто ти маєш на увазі, що багато чого залежить ще від локації. Ми можемо задіяти той же яблуневий сад, так, чи там щось біля річки.
Дуже багато. Так.
До речі, якось у нас досі з водою тема не розкрита.
Поле, вода, поле як сама локація, також взагалі не задіяна. І є дуже багато ідей. У нас дуже багато надзвичайних локацій, які ми не звертаємо уваги, бо ми тут живемо.
Так.
Інколи треба для нового подиху, другого дихання, треба просто інший погляд, з іншої сторони подивитися.
Так.
Є ті речі, які ми просто не бачимо.
Насправді, Лен, ще про що нам варто поговорити, так це про нетипові весілля. Я що я маю на увазі? Звикли, що весілля – це про велику кількість осіб, про банкетне застілля, але ж насправді зараз актуально і дуже в тренді камерне весілля, навіть весілля для двох. Чому не роблять класні концептуальні зйомки? Про це ми з тобою якраз, це наша біль, наш біль організатора і декоратора.
Отак. <laughs> Де? Дуже важлива довіра між парою та організатором, між парою та декоратором, щоб
Між організатором та декоратором. <laughs>
<laughs> також, да, щоб та ідея, яка, наприклад, ось-ось зароджується на ескізі, потім переноситься, та, там ми в комп'ютері малюємо, щоб та ідея сповна здійснилася, народилася такою, якою повинна бути.
Зароджується, да. Альонка, ще ми говорили з тобою про те, що не дивлячись на те, що в нас є багато ідей, і ми дуже прагнемо її реалізації, під кожну пару ми все одно шукаємо ідеальний підхід.
Угу.
Так, вони можуть погодитись на цю картинку, але вона все одно буде під них підлаштовуватись.
Звичайно, тому що весілля – це завжди про вас. І саме головне – це щоб свято було про вас і про те, що у вас всередині, і наша задача насправді перенести це в реальність.
Так. Якщо ми навіть візьмемо цю картинку, то це дуже красиво, як на мене. Зараз текстиль, я так розумію, набуває знову популярності.
Так, якщо, наприклад, його використати десь в лісі або десь на якійсь локації мінімалістичній і зовсім по-іншому його Обіграти, це буде зовсім нова ідея.
Навіть ось.
Тобто зазвичай можливо брати якісь не обов'язково весільні референси.
До речі, да, це ж інтер'єрна.
Це інтер'єрні референси, але якщо їх правильно ввести в декор, це буде в декор весілля, це буде щось надзвичайне.
Так. Я думаю, що знайдуться ті, кому це дійсно відгукнеться, і будемо вірити, що ми реалізуємо ці ідеї разом.
Разом, так.